Чотири, останній. Добре. Будь ласка, Олексійчук, О, Булавко. Готовий? Оп!
Змійка вперед, змійка назад, скоріше.
Раз.
Назад, змійка.
Два. Три. Чотири. Добре. Булавко, Данильчук. Булавко. Готовий? Оп! Два. Три. Давай, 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 швидше. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Данильчук, Шурта. Готовий? Оп!
Змійка вперед, змійка назад.
Раз.
Назад, змійка.
Два. Три. Чотири. Добре, п'ять. Шурта, будь ласка, на старт. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Ти у нас будь ласка, бери м'яч. Друзі, будь ласка, в тій самій послідовності працюємо з м'ячем. Дайте м'яч пану Круковському. Дайте м'яч сюди один. Друзі, нагадую, розвертаємося, м'яч впритул на або за планкою. Готовий? Оп! Добре, молодець, правильно робиш, тільки контролюй.
Береш м'яч, Бондаренко і Олійник.
Лише нога в центр, так. В центр лише нога, добре.
Назад змійку роби.
Три. Чотири. Останній.
Бондаренко і Олійник з м'ячем.
Порушив. Добре.
Олійник.
Робук Круковський, правильно? Так, Нечипоренко, Чемерський. Готовий? Оп! Раз, добре. Два, добре. Три, м'яч впритул. Добре, чотири, останній.
Назад змійку скоріше.
Добре.
Чемерський Горобчук. Готовий? Оп! М'яч впритул до планки. Впритул. Два, добре.
Клименко Гетьман. Клименко.
М'яч впритул, Маша. Останній. Молодець.
Можна.
Будь ласка, Горобчук, Заськін. Готовий? Оп! Раз. Два, молодець. Три, добре. Дуже добре. Чотири. Правильно орієнтуєшся. Останній. Просто браво, молодець. Найкраще. Заськін, Люклян. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре. Люклян, Гупяк. А? Я ж показував. Впритул на або за планку. Три варіації. Готовий? Оп! Отак правильно. Оце впритул називається. Два. Добре. Ні, стоп, стоп, подивись, де ти м'яч залишив. Ще одна спроба, остання. М'яч впритул до планки. Готовий? Оп! Раз. Стоп. Подивись, ти не розумієш? Я тобі кажу, впритул ти тут робиш правильно, а тут залишаєш м'яч отут. Отут залишаєш, тягнеться. Давай остання спроба, друже. М'яч впритул на або за планкою. А ти ставиш на пів метра. Готовий? Ти смієшся? Зараз не здасиш, я ставлю прочерк і окей. Добре? Готовий? Оп, поїхали. Раз. Два. Три.
Добре, молодець. Через Трентюліну в тебе здорово все виходить. Видається. Гупяк, Остапчук.
Куди ти пішов?
Готовий?
Куди ти пішов?
Оп!
А ти останнє не бачиш, ні?
Раз.
Давай ще раз.
Останній. Добре, молодець. 16:52. Хороший в тебе. Остапчук, Шапран. Остапчук. Готовий? Оп!
Ну що ти робиш?
Добре.
Ну не здівайся, ну ось ж останнє.
Два. Три. От тобі друзі, да, допомагають як. Я просив в воротах не сидіть. Чотири, останній. Добре. Будь ласка, Шапран, Таран. Готовий? Оп! М'яч впритул до планочки ставимо. Впритул. Впритул, кажу, до планки. Дай сюди м'яч, будь ласка, дай сюди м'яч. Дивись, оце в тебе впритул, оце впритул, у мене впритул, оце отак. Впритул, притулить, притулить. Поняв? Будь ласка, ще раз. Готовий? Оп! Добре, молодець, зараз правильно. Зараз правильно рухайся. Монітор раніше, раніше монітор. Добре. Добре.
Бондарчук.
Чотири, останній. Просто вибігай. Просто вибігай. Добре, молодець. Будь ласка, Таран, Козівчук.